Добрий день! Сьогодні я хочу вас познайомити з трьома визначними сузір'ями літнього неба. Це сузір'я Ліри, де найяскравіша зоря Вега, сузір'я Лебедя з найяскравішою зорею Денеб і сузір'я Орла з найяскравішою зорею Альтаїр. Чому я підкреслила ці три найяскравіші зорі? Тому що вони утворюють літній трикутник. Це така фігура, яка добре пізнається на літньому небі. Ось від Ліри проводимо прямо до Денеба, до Альтаїра і знову до Веги. І бачимо такий літній трикутник з яскравих зір. При цьому цей трикутник знаходиться досить високо над горизонтом, трошки з південної сторони, але якщо ми включимо горизонтальну сітку координат, то ми бачимо, що точка зеніту знаходиться у сузір'ї Лебедя, тобто лебедь знаходиться вночі в літні місяці майже над головою. Оскільки найяскравіша зоря з цих трьох – це Вега, то ми почнемо з сузір'я Ліри. Але можна зауважити, що це не єдина найяскравіша зоря в деякі моменти літньої ночі. Також у нас над горизонтом зараз є зоря Арктур. Вона знаходиться у сузір'ї Волопаса, але, як ми бачимо, Арктур з сузір'ям Волопаса знаходиться з західної сторони горизонту, тобто скоро це сузір'я зайде за горизонт, його не буде видно. При цьому Арктур і Вега – це зорі майже однакової зоряної величини. Як ми бачимо, 0,15 величина у Арктура і рівна 0 у Веги. Якщо ми подивимось на північно-східний горизонт, то там зайшла яскрава зоря Капелла. Вона також має майже нульову зоряну величину. Але, як ми бачимо, це сузір'я тільки сходить над горизонтом, в той час як яскравий літній трикутник прямо посередині неба. Отже, повернемось до сузір'я Ліри. Ліра була улюбленим музичним інструментом древніх греків, і тому вони поставили її на небі. Отже, що цікавого в сузір'ї Ліри? Ну, по-перше, це дуже геометричне сузір'я. Так, ми бачимо тут паралелограм чотирьох зір і також яскраву вегу, яку теж можна з'єднати в трикутник з найближчими яскравими зорями. І тоді це буде така повна фігура цього геометричного сузір'я. Вега, звичайно, найяскравіша зоря альфа сузір'я, а дві нижні зорі – це бета та гамма. Їх звуть Шеліак і Суляфа.
При цьому бета Ліри, Шеліак – це змінна зоря. Вони є затемнюваними зорями, де в подвійній системі зір одна з зір періодично затемнює іншу. І в результаті ми бачимо таку криву блиску. Чому вона прототип цього типу змінних зір? Тому що ця крива дуже плавна. А плавна вона тому, що обидві зір цієї пари дуже деформовані взаємним тяжінням, і в результаті при оберті їх навколо спільного центру мас постійно змінюється площа зір, яку ми бачимо. Ось тут знаходиться зоря бета-ліри. А між зорями бета та гамма-ліри знаходиться дуже відома планетарна туманність. Вона зветься Перстень. Я думаю, всім відомо ось це зображення телескопу Хаббла. Воно дуже кольорове, дуже яскраве. Це об'єкт Месьє номер 57. Думаю, ви знаєте, що таке планетарні туманності. Я вже про це розказувала, наприклад, коли розповідала про сузір'я Великої Ведмедиці. Але на всяк випадок нагадаю, такі зорі, як наше Сонце, в кінці свого життя стають червоними гігантами. А потім, коли у них закінчуються запаси термоядерного пального, вони скидають свою оболонку у вигляді таких планетарних туманностей, а в центрі стискається залишок зорі, який стає компактним білим карликом. Ось ми бачимо білий карлик в центрі цієї туманності. Якщо ж ми побачимо цю туманність у нашій програмі Stellarium, то ми бачимо дещо інше зображення в інших кольорах. Але ви маєте пам'ятати, що в космосі нема таких яскравих кольорів, якщо ми дивимось оком у телескоп. Я дивилась на цю туманність багато разів, і вона виглядає як таке білувате кілечко. Кольоровими зображення стають, коли ми отримаємо декілька зображень в різних довжинах хвиль, тобто в різних фільтрах. І потім кожне зображення фарбується відповідно до довжини хвилі, відповідно до кольору цього фільтру. Так утворюються кольорові зображення, і тому вони дещо різні, отримані різними телескопами. Отже, це планетарна туманність перстень, яка знаходиться між зорями бета та гамма Ліри, майже на прямій, що їх з'єднує, трошки-трошки нижче цієї прямої і трошки ближче до Шеліаку. Так її можна знайти на небі. Мабуть, це один з найцікавіших об'єктів для спостережень на літньому небі. Також з об'єктів Месьє в сузір'ї Ліри є ось це кулясте зоряне скупчення М56.
Як бачимо, воно виглядає як типове кулясте скупчення. Тепер перейдемо до сузір'я Лебедя. Як ви бачите, в ньому дуже багато об'єктів дальнього космосу. Тому що, якщо ми змінимо масштаб і виключимо ці об'єкти, то ми побачимо полоску чумацького шляху, яка проходить через сузір'я Лебедя і трохи через сузір'я Орла, з яким ми теж сьогодні познайомимось. Звичайно, чумацький шлях – це наша галактика, там є дуже багато зір і дуже багато різноманітних туманностей. Тому сузір'я Лебедя дуже багато на зорі і також на туманності. Ми можемо наблизити, виключити ці малюнки, і ви побачите деякі з них. Правда, в телескоп, невеличкий телескоп, не так вже і легко їх спостерігати. З об'єктів Мессьє там є об'єкти М29 та М39. Це зоряні скупчення. Ось зараз програма нам їх покаже. Ось невеличке розсіяне скупчення і М39. Теж розсіяне скупчення. Що стосується яскравих зір, найяскравіша зоря – це, звичайно, Альфа, Денеб. Ось вона трохи слабше першої зоряної величини. Друга за яскравістю Садр. Ось тут. Друга зоряна величина. І третя зоряна величина Альбірео. Альбірео – це голова лебедя, а Денеб, відповідно, хвіст. І ми також можемо побачити такі розлогі крила. Але якщо не домальовувати крила, а намалювати тільки пряму від Денеба до Альбірео і між цими зорями через Садр, то у нас вийде такий хрестик. І часом це сузір'я називають Північним хрестом, на противагу до Південного хреста, який є на південному небі. Але також в українській міфології це сузір'я теж називається хрест. Бо справді це дуже схоже, і за цим хрестиком можна знайти це сузір'я на небі. Отже, найяскравіші зорі – це Денеб, Альфа Лебедя, Садр, Гамма Лебедя в центрі хрестика і голова лебедя Альбірео. Але ще в Лебеді є дуже цікавий об'єкт, який ми зараз знайдемо за кодовою назвою В1357 Лебедя.
Ось. Це оптичний компонент подвійної зоряної системи, яка знаходиться поруч з цією туманністю. А другий компонент цієї системи – це чорна діра, перша з відкритих чорних дір завдяки її рентгенівському випромінюванню. І вона називається об'єктом Цигні Х1, тобто рентгенівське джерело номер 1 у сузір'ї Лебедя. Це джерело рентгенівського випромінювання було відкрито в 1964 році, і для нього вперше було припущено, що це саме чорна діра, маса якої складає 15 сонячних мас. А оптичний компонент – це зоря блакитний надгігант, яку ми можемо побачити в хороший телескоп. У сузір'ї Лебедя є своя відома змінна зоря. Її зовуть Хі Лебедя. Ось вона, біля довгої шиї Лебедя. До речі, подивіться, як тут багато зір. Сузір'я Лебедя дуже багате на зорі. Отже, це довгоперіодична пульсуюча зоря типу міри кита, тобто з досить великою амплітудою. Причому, коли вона слабшає, вона досить тьмяна біля восьмої зоряної величини, тому краще її спостерігати хоча б біноклем. Вона змінює свій блиск досить повільно, протягом десь 4 сотень діб, більше року. Ми можемо подивитись на її криву блиску за спостереженнями аматорів астрономії з Американської асоціації спостерігачів змінних зір. Ось так виглядає зміна її видимої зоряної величини. Ще одна цікавинка стосовно сузір'я Лебедя, яку я сьогодні хотіла б вам розказати, це велика кількість відкритих екзопланет в цьому сузір'ї. Мабуть, ви вже знаєте, що зараз відомо майже 6 тисяч підтверджених екзопланет, тобто тих, які були знайдені декількома групами дослідників. І якщо ми включимо екзопланети у нашій програмі Stellarium, то ми побачимо таке велике поле з екзопланетами саме у цьому сузір'ї, фактично між сузір'ями Лебедя і трошки це поле заходить в сузір'я Ліри. Це тому, що основне поле зору телескопу місії Кеплер було спрямовано якраз в цю ділянку неба. І саме тут телескоп Кеплер відкрив декілька тисяч екзопланет, і ще декілька тисяч чекають на підтвердження іншими групами дослідників. Якщо ми наблизимо це поле, то ми бачимо, що тут позначені окремі екзопланетні системи. І ось тут ми можемо дізнатися інформацію про ці екзопланети або про декілька екзопланет однієї планетної системи.
Звісно, екзопланетні системи є і в інших куточках зоряного неба, і цих сузір'їв, тому що зараз їх спостерігають і інші телескопи, космічні, такі як ТЕС, і також деякі наземні телескопи. Тому відомих нам планетних систем у інших зір у Всесвіті стає дедалі більше. Тепер перейдемо до найбільш південного сузір'я з літнього трикутника. Це сузір'я Орла. І орел, і лебідь – це птиці, але ми бачимо, що на зоряному небі вони досить помітно розрізняються. Якщо лебедь нагадує хрест, то орел трошки такий скособочений хрест, так? Його крила йдуть трошки під іншим кутом до шиї. І дуже часто його впізнають за ось цими трьома зорями, які знаходяться біля голови орла. Так, найяскравіша зоря Альтаїр, 0,75 її зоряна величина, і ось ці дві слабенькі зорі, але вони утворюють досить таку помітну конфігурацію. Ще з помітних конфігурацій поруч є два маленькі сузір'я. Ось це сузір'я дельфіна, бачите, схоже на маленьку рибку, воно дуже компактне і дуже помітне. І також прямо перед клювом орла є сузір'я стріли. Тобто орла можна впізнавати не тільки за яскравими зорями, а й за сузір'ями сусідами. Ну, власне, так, як і інші сузір'я на зоряному небі. У сузір'ї орла майже немає об'єктів Мессьє, але все ж таки є деякі цікаві планетарні туманності. Наприклад, планетарна туманність НГЦ 6751. Ми можемо її наблизити і подивитись, яка вона красива. Туманність кульбаба справді схожа на квіточку, або її також називають сяюче око. Друга туманність НГЦ 6781. Ось така планетарна туманність, трохи схожа на туманність сову, про яку я розповідала у відео про сузір'я Великої Ведмедиці. Але це така ж планетарна туманність, як і кільце в Лірі, ті самі об'єкти, зорі з масою Сонця на пізніх етапах своєї еволюції скидають такі красиві оболонки. Цю туманність називають снігова куля, або привид місяця, або гніздо орла, у неї багато назв.
У сузір'ї Орла теж є власна відома змінна зоря і також власна чорна діра. Змінна зоря, ось вона в крилі Орла, називається Ета Орла, і це є пульсуюча змінна типу дельта Цефея або Цефеїда. За цими зорями типу дельта Цефея визначають відстані до далеких галактик, вони як маяки Всесвіту. Вона змінює свій блиск за рахунок стиснення та розширення, як всі пульсуючі зорі, але на відміну від зір типу Міри Кита, вони роблять це з меншими періодами, порядка десятків днів. У даної зорі період порядка 7-8 діб, і ось ми можемо подивитись на її криву блиску, таку досить плавну асиметричну криву між 3,5 і майже 4,5 зоряною величиною. Тобто це можна спостерігати неозброєним оком, якщо небо досить темне. А тепер знайдемо чорну діру. Вона також має позначення як змінна зоря, яка також відома під іменем СС-433, тому що це рентгенівське джерело. Чорна діра у подвійній системі, як правило, випромінює в рентгенівському діапазоні за рахунок речовини, яка на неї акрецує, тобто падає. Тут навіть нема на нашій карті ніякого об'єкту, бо це дуже слабка подвійна система, хоча там є гаряча зоря, компонент цієї системи. Сузір'я Орла є найпівденнішим сузір'ям літнього трикутника. І ось ми бачимо його трошки нижче зеніту з південної сторони, влітку всередині ночі. Отже, приємних спостережень літнього неба. Дякую за увагу.